Кожен раз, абсолютно кожен раз, коли ти вступаєш в стосунки з дівчиною, то її просто хлібом не корми, а дай лише поговорити про шлюб. Коли вже візьмеш мене заміж, по 100 разів на день різні натяки на пропозицію, а коли будемо знайомитися з батьками? І тут закономірне питання: нахуя? Нахуя воно мені треба? Чому у жінок завжди мислення побудоване на основі якихось соціальних категорій? Типу, якщо не одружився, то ти несерйозний. Якщо не зробив пропозицію через рік, то ти мене не кохаєш. А якщо не плануєш дітей, то навіщо ми взагалі разом? Та господи, а нічого, що може я просто хочу побути з тобою, а не ставити підпис під папірцем, який, до речі, в разі чого спрацює проти мене. Тому давайте сьогодні чесно і відверто, чому я в 2025 році точно не одружуся і чому ти, шановний глядач, теж маєш 100 разів подумати, перш ніж полізти в це лайно.
Підпишіться, будь ласка, на мій канал.
Шлюб. Шлюб – це не про любов. Шлюб – це юридичний контракт, в якому ти, чоловік, віддаєш ну дуже багато, а отримаєш ну як піде. А якщо що, по разі розлучення хата, машина, дитина – все автоматично відправляється до неї. І ніхто навіть ніколи не буде питати, хто з вас більше вкладався в стосунки. Закон завжди на її боці. Любила – пішла, а ти ще 18 років потім плати аліменти. І що саме неприємно, що нам з дитинства усім втирають ось цю казочку про те, що ой, жили вони довго і щасливо, про те, що утворення сім'ї – це найголовніше, як наче ми живемо в якомусь зомбі-апокаліпсисі, де треба відроджувати планету, і те, що вона тебе надихатиме, а ти завоюєш весь світ. А по факту то що? Ти приходиш додому з роботи, втомлений, а тебе зустрічає не муза, а вічно невдоволена реальність з тіктоком в руках і словами «ти чого такий злий?». І навіть це проговорюючи, мене вже трусить, бо найчастіше ти при цьому і не був злий, ти просто втомлений. Намагаєшся в цей час з нею якось ласкаво мило поговорити, приніс їй якийсь подарунок вкусняшку, доводиш, що ти по факту не злий, але через те, що тебе оцим вічно колупають, чому ти не злий, і абсолютно ігнорують твої спроби адекватно поговорити, ти злим і стаєш. А все чому? Бо у дівчини нібито є емоційні потреби, вона хоче емоційний конект, а ти такий, видать, очманівший, хочеш лягти і відпочити після тяжкого робочого дня. Де ж королеві таке взагалі видано? Треба почати скандал. Ну і вибачатися за те, що ти, о боже, втомлений і зараз не те, щоб в ресурсі, будеш, звісно ж, ти. Бо вона ж дівчинка. Та і взагалі, а чому ти тоді дівчину завів, раз ти не можеш покрити її емоційні потреби? Ти що, не мужик? Видать, мамине золотце. І знаєте, що тут ще доволі смішне? А саме питання до жінки, бо, в принципі, навіщо їй взагалі самій цей шлюб треба? І тут давайте чесно, любов, ну Яка любов? Любов — це на старті, пару місяців, ну максимум рік. А потім приходять реальні мотивації. Соціальний статус. Я не вуфирка там якась, я заміжня жінка. Бо, звісно ж, голова промита матусею та бабусею, що ой, от терміново треба шлюб. Їй треба стабільність, гарантія, що ти не зникнеш після того, як вона погладшає на 20 кілограм і перестане голити ноги, виправдовуючи свою лінь комфортом в стосунках. Мова зараз не про планування дітей. І головне — контроль. Бо в шлюбі ти вже не просто її хлопець, ти її власність, її муж. І вже не можеш просто так, як раніше, поїхати з друзями на вихідні, її попередивши. Ні, на тебе обов'язково надують губки. Та ще й такий влаштують психологічний терор. Бо як це так, відпустити свого кріпака та ще й з друзями порозважатись? Ні, вона ревнуватиме, ревнуватиме свою власність. До інших чоловіків, схоже, що. І от в той момент після весілля починається новий сезон, де сценарій вже пише не життя саме собою, не ти, а вона. Все, ти мій, а це значить, тепер тебе можна не завойовувати, можна не старатися, не фліртувати з тобою, бо штамп вже є. В ту ж мить секс стає не елементом задоволення, а скоріше дресирування та маніпуляції, якщо він в принципі не пропадає. Компліменти робиш лише ти їй, бо їй потрібна увага, а до тебе ти носки розкидав, ти сміття не виніс, ти чого мовчиш, ти мене не любиш, де мої молоді роки? І все оце інше клішоване лайно, через котре нормальний чоловік скоріш піде курткобейниться. І от скажи мені, шановний глядач, нафіга воно треба? Ти більшу частину або ціле життя пахаєш, щоб створити комфорт, а ось цей комфорт, на котрий ти пахав, отримуєш не ти, а вона. Ти ж просто отримуєш страх, аби в черговий раз щось не ляпнути, або вона не почала скандал. Ляпнути щось на кшталт того, що в тебе є своя думка. В сучасних реаліях виходить так, що ти просто ресурс, розхідний матеріал для її комфорту, який вона запросто проміняє, як тільки ти відкинеш копита. А ти відкинеш копита рано чи пізно від такого стилю життя. А ще раніше ти відкинеш себе, бо поступово, непомітно, але невблаганно ти перестаєш бути собою. Колись давно у тебе була своя власна думка, своя позиція, плани. Ти міг сказати ні, міг сперечатись, міг не погоджуватись. А що тепер? Тепер ти мовчиш. Ти завжди мовчиш. Бо краще промовчати, ніж вислуховувати 3 години її істерики. Краще вже зробити, як вона скаже, ніж потім жити в цій холодній війні. Ти просто більше не хочеш засмучувати її, бо вона ж жінка така емоційна, ніжна, тендітна. А ти чоловік, ти сильний, тож тепер і терпи. І от оцей сильний вже спить на краєчку ліжка, спілкується лише з тими друзями, яких вона схвалює, якщо взагалі спілкується. І саме страшне, що при цьому намагається зробити вигляд, що йому подобається таке життя, де він не має права голосу, та ще й буде захищати свого кривдника.
Кривдницю. Ну окей, це ниття, це все, звісно, добре, і я розумію, що нам всім інколи треба випустити пару, але, як то кажуть, критикуєш — пропонуй. І от розумні люди, які не хочуть потрапляти у ці крінжові тенета, де виникає ось ця класична ситуація, що один день ти щось сказав не так, вона мовчить і тобі ніяково, другий день ти щось зробив не так, вона закатує істерику, ти вибачаєшся, третій день ти вже починаєш фільтрувати кожне своє слово, бо не хочеш скандалу, а потім буквально вже боїшся розслабитися вдома, бо не дай Бог ти забув поставити собі будильника, щоб не забути привітати її з півроку з дня першого поцілунку. І так от, як я й говорив, розумні люди, які не хочуть просто потрапляти у ці ситуації, вже давно вигадали так звану пігулку від усієї цієї прутні. І ім'я цій пігулці Red Pill. І в чому ж її суть? А суть її в тому, що у жінок з давніх давен є така тема, як деморежим. От помічали по собі, чи може по розповідям своїх друзів і баків, що жінки нібито в перші місяці знайомства якісь більш покладистіші, більше за собою доглядають, голову не пиляють та і загалом активно секс-бомблять. І така закономірність дійсно є, і простежується у жінок десь протягом перших 3 місяців, ну може максимум півроку ваших стосунків. Ну а тоді вже, коли по суб'єктивним відчуттям дівчини вона вас нібито закріпила, коли вона переконується, що її потенційна жертва у вигляді вас нікуди з місця не зрушить, то даний режим пропадає. От якось раптово відразу пропадає оце от романтичне кіно зі сніданками в ліжку і раптовими мінетами під ковдрою. І починається так званий, як я це називаю, трилер «Пастка самця». Бо демо-режим дівчини вимикається і вмикається реальна її прошивка. Та сама, яку вона ніколи не показувала, та ще й не покаже нікому на першому побаченні. Бо через декілька місяців ти вже не її коханий, ти її інвестиція. А інвестиції мають повертати вкладене і тим більше повертати з відсотками. І от я розумію, що пересічний глядач може думати, що, мовляв, чо омред тут ниє, мужик має завжди тримати там удар і не скиглити. А це знаєте, як у нас прийнято, мужик тримає все собі, а потім десь курткобейниться на заводі. Та й правда, мужик має тримати удар, але ж не увесь час. Бо якщо весь час тримати удар і не давати собі хоч трохи вимовитись, то ти просто зламаєшся. І оце якраз не ниття, це розрядка, це просто треба, щоб не збожеволіти. Але і це важливо, бо вічно розряджатися в пельмені під пиво з інцельськими мемами — це теж не варік. Тому я весь час кажу, що не потрібно постійно втикати в мій Telegram-канал, бо це не вихід, це лише розрядка. Трошки мемчиків подивились, написали якийсь язвительний комент і все, пішли працювати над собою. В кого складний період, можна й побільше вимовитися, але ж не увесь же час. Бо ниття — це не рішення, рішення — це стратегія. І знаєте, яка стратегія? Red Pill. Так, саме оте слово, яке я на стрімах нескінченно повторюю, яке всі ненавидять або просто не до кінця Розуміють. Бо Red Pill – це не жінко-ненависництво, це не грай і бабки дай. Red Pill – це усвідомлення, що тебе ніхто не врятує, окрім тебе самого. Що в сучасному світі система не працює на тебе, як на чоловіка. Що єдиний вихід – це не лізти у в'язницю з позолоченим кільцем на пальці. І ось тут приходить найважливіше. Один із елементів Red Pill – ротація. Ні, не та ротація, що в армії, а та, що в житті. Ротація жінок. І я зараз поясню, бо ідея насправді дуже проста. Ні, не ідея Олександрівна, навряд чи з нею просто, а ідея Red Pill. Бо з Red Pill ти не вкладаєшся в одну жінку повністю. Ти не створюєш навколо неї культ, тільки вона. Як пропагують ті дурепи з тіктопу, говорячи, що так себе поводить лише справжній чоловік. Ні, ти не підіймаєш жінку на п'єдестал. Тим більше від Сапфаєва жінки насправді цього і не хочуть. Вони цього хочуть від Чеда, але зараз не про це. Тобто ти спілкуєшся з кількома дівчатами, при цьому не зобов'язуючи себе шлюбом чи співжиттям, можеш спати з ними, можеш гуляти, можеш пити каву, але лише допоки активний їх деморежим. Бо як тільки починається
А куди ми рухаємось? А коли ми з'їдемось?
все, гра закінчується, бо вона починає переходити в режим контролю, а ти в режим барана на заклання. І ти просто не маєш права себе так зливати. Ти просто не зобов'язаний жертвувати життям заради того, щоб хтось міг його споживати. Твоє життя – це твій ресурс, тож використовуй його для себе. Недаремно ж кажуть першим ділом літаки, ну а потім вже жінки, бо першочергово стоїть твоє задоволення і досвід. Так, я вважаю, що навчання та отримання досвіду повинне приносити задоволення. Прямо як якась прокачка в Варкрафті в класичному режимі. Бо якщо це не приносить задоволення, то в кінцевому результаті це просто сміття. Ті самі універи та школи ну просто не повинні бути такими душними та відбиваючими бажання вчитися, але це вже інша хвора тема. Я обов'язково заведу новий YouTube канал та зніму про це відео, потім поділюсь з ним в ТГ-каналі поменше, там де мої відео інші. Тож повернемося до теми жінок. Так, жінки не повинні стояти у тебе на першому місці. Жінки приходять і йдуть, і знову приходять і йдуть. Але головне тут просто, щоб ти не зник, щоб ти не зник сам для себе, щоб ти в один день в стосунках не боявся, що вона мовчить, а тобі ніяково. Аби ти не вибачався за те, що їй самій здалося, щоб ти не фільтрував кожне своє слово в надії просто оминути скандал. Ні, залиш це всім піарам, а сам гуляй, поки молодий. І звісно ж, до жінок жорстоко відноситись не треба. Обов'язково піклуйся про їх здоров'я, коли ви близькі, не обнадіюй її весіллям та дітьми, якщо чітко розумієш, що цього не буде. Просто роби свою справу, бо насправді ж люди, вони відчувають, коли ти поважаєш себе, і вони тягнуться саме до таких людей. Оскільки в них самих є ось ця порожнеча, то вони постійно й хочуть побачити чиєсь схвалення, почути там чиїсь компліменти І нескінченно себе порівнюють. І в особливо високій мірі це більш притаманно дівчатам, тому що вони просто більш соціальні. І от саме в той момент, коли ти станеш так званим attention giver, коли ти сам станеш незалежним від оцих зовнішніх оцінок навколо, від, по суті, щоденних нейтральних новин, коли на твою думку не будуть впливати якісь соєві пости про те, як все погано навколо, а от саме тоді жінки і почнуть тягнутись до тебе. Саме тому, що ти поважаєш себе, і на першому місці у тебе є ти. А вже по нюансам щодо стилю, щодо фотосесій, щодо стратегії спілкування, ти все це знайдеш, як я в свій час все це знайшов і навіть сам став випускати відоси по цьому. Так що тут саме головне просто розуміння того, що не дай себе використовувати, не лізь у шлюб чи небажані стосунки, якщо ти відчуваєш, що тобі цього не треба, що тебе використовують. А просто поки молодий, нагуляйся як слід, спробуй різних жінок. Ну а там ж під час ротування твоєї ротації, може, ти і знайдеш ту саму, яка і вплине на твою думку, яка й стане постійною твоєю дівчиною. Що ж, друзі, дякую, що подивилися відео. Може, щось забув сказати, то обов'язково напишу це в закріплений коментар. Якщо що, то задавайте питання в пропозицію та на стрімі, і обов'язково з вами ще поговоримо. Бажаю вам гарної праці!